Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. Сьогодні в цьому відосі я затещу найгіршу, напевно, графіку в gta п'ять, яка взагалі можлива. І подивимося, скільки в мене буде F P S як на моєму персональному комп'ютері, так і на моєму ноутбукові, який єлі вивозить gta п'ять в двадцять-тридцять F P S. Ну і подивимося взагалі, скільки буде там F P S. Ну і також в цьому відосі запускаю розіграш на двісті тисяч, два переможці по сто ка. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайкосик, написати любий коментар під відео, ну і підписатися на мій телеграм-канал, де на постові нажати «Взяти участь». В принципі, на цьому все. Ну і також не забувайте про найкращий промокод на сервері, а саме young, який вам дає непогані плюшечки на старті, а саме п'ятдесят тисяч баксів на другому левелі, плюс один левел до перса, ну і також платіном віпочку на сім днів, що я рахую є досить непогано. Ну а я не буду затримувати цей відос, всім бажаю приємного перегляду. Йоу, ну що ж, ось ми зайшли, коротше, на сервак з моїм дефолтним редуксом, як ви бачите, все виглядає досить, досить, досить непогано. І зараз у нас порядка вісімдесят чотири, коротше, F P S десь вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, зліва, коротше, зверху ви бачите. Коротше, це в нас респаун в Міррор Парку. Давайте поїдемо, ще подивимося на казино, що там у нас, як там справи по F P S. Ну і, коротше, потім зайдемо вже з того F P S Up Redux. Подивимося, скільки буде там. Я думаю, ну, там буде F P S, певно, в два рази більше. Ну, я на це надіюся, звісно. Цікаво було подивитися. Коротше, ось ми на нашому любимому казино, до речі, в якому я вже не був до хіра часу. Треба вертатися. Коротше, да, треба вертатися, да. сімдесят чотири, шістдесят сім F P S, як ви бачите, щось не дуже тут багато людей, чесно кажучи. Коротше, біля сімдесяти п'яти F P S. І зараз поїдемо ще на авторинок, подивимося, скільки буде там F P S. Ну і в принципі все, будемо заходити з того F P S Up Redux і дивитися, скільки буде там F P S. Так, ну що ж, ось ми під'їхали на наш авторинок, і у нас біля п'ятдесяти п'яти F P S. сорок чотири, сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят. Якщо дивимося на машини, коротше, сорок два F P S. М, бляха, ну такое, такое, конечно. Якщо тако подивимося, тридцять вісім F P S у нас з вами. З цим редуксом, з хреновою оптимізацією Windows. Ой-ой-ой, яка сучка, бля. Ну він реально на стилі зробив. Конечно, би ще не ці обвісики, вона взагалі пиздато виглядала. Пропоную зараз просто перезайти, втикнути той редукс прямо для е, мікрохвильовки. Ну і подивитися взагалі, що у нас з вами буде по F P S. Єбать, просто що це нахуй таке? <laughs> Просто подивіться на це нахуй.
Єба. <laughs> Що це нахуй? Пацики сто тридцять F P S, блядь. Єбать, що це нахуй таке? Капець. сто двадцять F P S. Давайте ще зробимо тако. Коротше, альтабнемося. Rockstar Games. І оце во закриємо. Єбать, сто тридцять F P S. Коротше, я взяв максимальний рівень жаття, там, типа, є чотири рівні, там лайтовий, ну, коротше, ви поняли. Я взяв самий-самий лютий, який був. Оце во. <laughs> Єбать, що це на? Це Майнкрафт, блядь. Давайте на Ролса подивимося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Єбать. Але фепасів стільки, ну просто под... Єбать, що, хуй, блядь. Єбать, сука, мармеза, це піздець. Блядь, я нахуй Майнкрафт граю. Що, будемо добувати алмази, нахуй, чи що? Пам'ятаєте, ми були на авторинку? Скільки було у нас саме менше тридцять F P S, та? шістдесят. шістдесят, нахуй. Як вам таке? Ну сорок сім, ну да. Ну типу, блядь, але це піздець просто. <laughs> Подивіться, подивіться, це Майнкрафт дороги. Це Майнкрафт дороги. <laughs> Єбать. Коротше, я вам, конечно, не рекомендую юзати, як ви бачите, тут немає кущиків, блядь, за таке можна, конечно, банчик зліпити тільки так. Ну, не тільки так, а сто процентів. Коротше, я це все юзаю заради експерименту, але... Да, коротше, на свій страх і ризик, але, блядь. Подивіться, машина привата поїхала. У мене реально стабільних сто F P S, їбать, тут вообще текстур нема. Їдемо на казік, подивимося, скільки F P S. Ну, я думаю, типу, сенсу особо нема дивитися. Скільки у нас на авторинку було саме менше сорок сім, а на нормальному редуксі тридцять сім, але, блядь, ну то нормальний редукс, там охуєнна графіка, ну а це во, це, блядь, це якийсь піздець. Я ще пам'ятаю зборочки Сампа, блядь, це щось дуже похоже, це, це капець просто. Я колись пам'ятаю, так грав в Самп. Туманчик за пів метра перед тобою, бляха, тридцять F P S, тільки під'їжджаєш під моста, пропадає туманчик, зразу F P S п'ятнадцять. Ой, пам'ятаю, були часи, бля. Йо-моє, це ж реально текстури з Майнкрафту. Бля, мене вже очі болять, нахуй. <laughs> Я вже не можу просто. Так, ну що в нас на казіку вісімдесят один F P S, дев'яносто чотири, якщо подивитися на людей, сто шість. Ну, в принципі, тут немає сенсу на них дивитися, тому що вони ж урізані, тут, типу, прорисовка врізана. Ну, от при вході в казік, типу, скільки дев'яносто F P S. Вона навіть гарна, ця М чотири з таким редуксом, блядь. Ні, ну такий, конечно, такое, такое себе, ну, що поробиш, блядь. Ну, якщо у вас прям взагалі мікрохвильовка, ну це піздець. Так, ну що ж, ось ми зайшли в нашу з вами гру. Як ви бачите, в мене порядка тридцяти F P S. Ну як тридцяти? двадцяти Коротше, тридцяти з просадками до п'ятнадцяти, і це плюс до того в мене вже забрані тіні. Тобто вся стокова геташка, ну, ні одного редукса тут не стоїть, просто суто забрані тіні. Як ви бачите, у нас двадцять F P S, ну, коротше, в районі від п'ятнадцяти до тридцяти F P S, і це вже з забраними тінями. От така от в мене мікрохвильовка ноут. І зараз от попробуємо поставимо оцей редуксик для мікрохвильовок дорогами з Майнкрафту і подивимося взагалі, скільки в мене буде фепасів. Чесно, дуже-дуже сильно цікаво, що от з цього вийде. Ну, ви бачите, ну просто воно лагає прям що капець. Ну, в принципі, грати так то можна, але тяжко, тяжко, тяжко. Так, ну що ж, ось ми запустили гру, ноут як і сильно гудів, так і гудить. Коротше, у нас зараз з вами тридцять F P S. І знову ж таки просадки є. Ми зараз в центрі, хоча, в принципі, тут трошки людей є. Давайте зараз заберемо машину, попробуємо, покатаємося, що з цього вийде. чотириста F P S, як вам таке, Ілон Маск? На жаль, після того моменту у мене закінчилася пам'ять на телефоні. Ну і давайте я скажу так коротко, F P S не прям сильно піднявся, от як в мене на компі, там плюс сорок, плюс п'ятдесят F P S, але він став стабільніший, грати, ну, більш-менш якось ще можна з таким редуксом. Ну, знову ж таки, банчик можете отримати тільки так, тому що немає там е, дерев, немає лістви, тобто у вас перевага є, ну і за це можете просто отримати банчик. Але чисто ознайомитися з РПшкою, з гіташкою, там, з сервером, я думаю, ну, в принципі, реально.